Тема нашого уроку – вимірювання площі палеткою, задачі на знаходження площі прямокутника й обернені до них. Подумайте і визначіть, який у вас настрій, чи налаштовані ви до уроку. Давайте з вами пригадаємо. У нас є фігура, так, це квадрат. Нам потрібно виразити площу в квадратних дециметрах. Нам дано сторону А, яка дорівнює дев'яносто сантиметрів, і площа невідома. Пам'ятаємо, що квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Щоб знайти площу квадрата, ми маємо А помножити на А. Підставляємо замість А дев'яносто сантиметрів. дев'яносто сантиметрів помножити на дев'яносто сантиметрів буде вісім тисяч сто квадратних сантиметрів. Переводимо в квадратні дециметри, отримуємо вісімдесят один квадратний дециметр. Зараз погляньте уважно на завдання двісті сімдесят дев'ять. Білка отримала від їжака завдання визначити площу кожної із зображених фігур. Однак з'ясувалося, що вона не може обчислити площу цих фігур за визначеними формулами, але може її виміряти за допомогою палетки. Що ж таке палетка? Палетка – це прозора плівка, поділена на квадрати зі стороною один сантиметр або один міліметр. Прочитайте, як білка визначила площу чотирикутника. Визначте таким способом площу трикутника та круга. Перше, що ми робимо, накладаємо палетку на чотирикутник. Лічимо, скільки повних квадратних сантиметрів помістилося всередині фігури, їх два, отже два квадратних сантиметри. Потім лічимо, скільки неповних квадратних сантиметрів помістилося всередині фігури. чотири неповні квадратні сантиметри. Це приблизно, якщо не повні, тобто ми будемо чотири ділити на два, отримаємо два квадратні сантиметри. Далі до повних квадратних сантиметрів додаємо ті, що утворилися із неповних. два додати чотири поділити на два дорівнює чотири квадратних сантиметри. А зараз подумайте і скажіть, де в навколишньому середовищі ми зустрічаємося із предметами, в основі яких фігури з кривими лініями. Це можуть бути дзеркала, басейни різних форм, натяжні стелі. Подумайте, що б іще ви могли доповнити до цього списку. Для знаходження площі невеликих фігур, які не є прямокутниками, застосовують палетку. Це така прозора пластина або папір, поділений на квадрати зі стороною один сантиметр або один міліметр. Як же нам обчислити площу фігури за допомогою палетки? Ми маємо палетку покласти на фігуру, підрахувати кількість повних квадратів в фігурі, потім підрахувати кількість неповних квадратів і поділити отримане число на два. Скласти кількість повних квадратів і кількість неповних квадратів, поділених на два. Наприклад, задача один. Пишете, так, у нас сьогодні двадцять сьоме лютого. Нам потрібно обчислити площу фігури за допомогою палетки. Що ми робимо? От вже у вас є на малюнку накладена палетка на фігуру, поділена на квадрати зі стороною один сантиметр. Отже, площа одного квадрата – це один квадратний сантиметр. Далі ми рахуємо повні квадрати. Вони у вас виділені зеленим кольором. Їх сімнадцять. Площа повних квадратів сімнадцять квадратних сантиметрів. Далі ми рахуємо кількість неповних квадратів. Подивились уважно, перерахували і дізналися, що їх двадцять. Далі ми двадцять ділимо на два, отримуємо десять квадратних сантиметрів. І, відповідно, дізнаємося приблизну площу даної фігури. Ми площу повних квадратів сімнадцять додаємо до площі неповних квадратів десять і отримуємо двадцять сім квадратних сантиметрів. Відповідь: приблизна площа даної фігури двадцять сім квадратних сантиметрів. А тепер відпочиньте.
А зараз ми з вами обчислимо площу фігури за допомогою палетки. Так, також у вас на екрані є вже фігура, на яку накладена палетка. Площа квадрата один квадратний сантиметр. Для того, щоб вам було легше, червоним кольором я позначаю повні квадрати, синім кольором неповні квадрати. Спочатку рахуємо, скільки повних квадратів. Так, це у нас червоні точки. Далі рахуємо кількість неповних квадратів та ділимо їх на два. Це у нас задача два. Отже, площа повних квадратів двадцять п'ять квадратних сантиметрів. Площа неповних квадратів, їх всього двадцять вісім, ми розділяємо на два, отримаємо чотирнадцять квадратних сантиметрів. Далі ми маємо додати повні квадрати до неповних квадратів площі. двадцять п'ять додати чотирнадцять, отримаємо тридцять дев'ять квадратних сантиметрів. Відповідь: приблизна площа даної фігури тридцять дев'ять квадратних сантиметрів. Подумайте і оцініть свою роботу, чи все вам було доступно та зрозуміло, чи, можливо, все ж таки було важко. Ваше домашнє завдання – це сторінка тридцять один, сто двадцять перше завдання. Обчисли площі фігур за допомогою палетки, площа якої фігури найбільша. Нам вказано, що площа одного квадрата один квадратний міліметр. Червоним собі в допомогу, так, я вам позначила повні квадратики, які займає дана фігура, синім всі квадратики, до яких вона торкається, але вони не повні. Пам'ятаємо алгоритм, що спочатку ми рахуємо повні квадрати, потім ми рахуємо неповні квадрати і ділимо їх на два. Потім ми з вами додаємо площу повних квадратів до неповних і отримуємо приблизно площу даної фігури. І ще одне завданнячко. У нас є фігура, і за допомогою палетки, вона вже у вас покладена так на дану фігуру, це яблуко.
Площа квадрата один квадратний сантиметр. Ви маєте порахувати спочатку, яка площа повних квадратів. Далі подивіться уважно і порахуйте, яка площа неповних квадратів, і поділите їх на два. І приблизно ми дізнаємося площу фігури, додавши площу повних квадратів до площі неповних квадратів. Бажаю успіхів та всього найкращого!